Що ви, та якби.
Смачне! Це я таке у вас пляшечку забрав би.
Не лякайте мене.
До нього треба ще трошки лимону, солі і смакота тоді
Та не лякайте мене.
Це дасте мені колись, спакуєте з собою літр,
можна пити скільки хочеш.
Дамо.
я буду умиватися, митися.
Але поки ви не знаєте, куди і скільки термін у вас буде їхати, буде кисла, буде солодка, там, ну, залежить все, як ви її доставите і коли.
Я його свою. Так, це я люблю її.
Так, в будь-якому вигляді, і в солодкому, і в кислому.
Сироватка, це.
Угу.
О. Так, а давайте ми продовжимо, бо ми тут перебилися, бачите, дітей.
Це пускайте, повернемо цього чана.
Ні, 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 то ми
Трохи, трохи.
Ні-ні, а оча на вогонь, коли
Я не будемо його гріти.
Ми його виключили, там немає вже.
кладеться, то тоді я вже до кипіння, до 90 градусів довожу оце. І тоді легенько я ще даю яблучний оцет сюди заливаю.
Так, і немає місцевого.
На ту порцію потрібно до 2 скляночки оцту яблучного.
Присилаємо до
Дві склянки, це два стакани.
Два стаканчики, так. Два стаканчики.
200 грам, на 4 грам 400. Пошти пляшку.
Ну, грам 400, так.
Пошти пляшку велику.
Ну, то оцет яблучний там нічого не зробить вам.
Пошти. Ну, я зрозумів.
І тоді ви його віднімаєте.
Так.
Коли ви легенько тільки, бо сама рікота, знаєте, як вариться, зверху тільки осідає, то ви його легенько, щоб на вогні воно раз час від часу помішали, а тоді його
У нас три форми.